Вже може не тільки Лиса гора, а й лисе поле.
Та це ж читайте, що це заповідник, це заповідна зона.
Ви що ні?
Ні, ну це ж заповідна зона, що я читаю.
Це акт на кожне дерево.
Шановні депутати, дев'яте питання, будь ласка.
Дальше.
Дев'яте питання. Це ви? Сергій Вікторович.
Це вулиці. Наконець-то. Сергій Михайлович,
Поки Сергій Вікторович йде, присвоїти новим, є в когось питання? Провулок Зимовий.
У мене є
Та нема.
Наталія Іванівна, є питання?
Які ви присваюєте нові переулки, коли в нас там, скільки не пам'ятаю, вже до 20
Задавайте.
Є, Але нема найменування самого переулки, не можемо подати рішення про найменування другого провулка.
ділянок другий переулок шкільний. Якого найменування?
У нас документи на другий провулок.
Шкільного. Ні. Да, рішення було, тобто виділяли земельні.
А де ж воно ділося?
Ну я не знаю, нема рішення.
У всіх акти на землю є.
Акти
Странно.
Наталія Івановна, десь через що приймаємо рішення по конкретно про найменування, отсилаємо в Житомир, вносять у базу, тобто заносять у карту і є.
Ну, я поняла, я чого удивилася.
Документи є, але немає, скажімо,
Вже по 5 років приватизована земля.
ну то це не, як скажемо, не до нас.
Та я не кажу, що до вас.
То що по цьому питанню?
Нема питань.
Прошу, да, прошу проголосувати за цей проект рішення номер 9. Про присвоїти назву вулиці. Хто за? Хто проти? Хто утримався, немає. Всі одноголосно, дякую, йдемо далі. Рішення номер, проект номер 10.
Шановні депутати,
Про надання дозволу на розробку.
Там звернулись громадяни, кроме там шостий номер Митрофан, там його треба буде вичерпнути.
Всі за.
Митрофан Вечерко, він не є громадянином України.
Він має посвідку на постійне проживання, на даний момент немає гражданства України.
На сьогодні.
Кого?
Митрофан.
А це йому що, в спадщину попало чи що?
Ні, він купив.
А, купив.
Да, жінка його оливчанка, мають вони там п'ятеро дітей, багатодітна сім'я, але так, ну, він якби на це.
Але він хазяїн, ну він купляв і на нього документ.
Да. Свідоцтво на право власності на нього.
Треба було на жінку.
Ні, ну на жінку вони як багатодітна сім'я звертаються, там заяви будуть про виділення земельної ділянки.
А яке в нього громадянство?
Молдаван.
Все, поїхали далі.
А
Поїхали далі.
Поїхали, все. Давайте бігом.
Іван, а це що?
Бо я зараз
Куди ви носите?
Ні, там два старі.
У мене автобус, я пішком йти не буду.
Проект рішення у вас на руках, прошу підтримати. Хто за? Це ми голосуємо 10. Хто проти, хто утримався? Одноголосно.
Давайте всі гамузом.
Ні, ні.
11 Вікторович, доповідайте.
Звернулись громадяни міста, які виготовили технічну документацію землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок наступним.
Всі за, там нема до чого причіплятися.
Нема, на земельній комісії було. Хто за, прошу голосувати.
Голосуємо.
Хто проти? Хто утримався?
Нема.
Йдемо далі. Проект номер 12.
До міської ради звернулися громадяни, не громадяни, це всі хлопці-атошники. І виділяємо земельні ділянки. Перший провулок зимовий.
Тільки скажіть, де це він цей зимовий?
Це де ми зимова була, да, тобто там вже перший провулок, тобто було найменування про.
Там же? Ну, не важно, як ви їх назвали, я просто питаю, який це район.
Да, мають право, все, хай.
Все, дай Бог їм здоров'я.
Хай строять.
Давайте, голосуємо.
Хто за, прошу голосувати проект рішення.
Не, не
Давайте фундамент закладемо.
Хто проти?
заправкою, а
Немає. Утримались? Немає. Йдемо далі. Дякую. 13 проект.
Звернувся Любійчук Віктор Анатолійович, який просить затвердити проект. Розробив проект, погоджений, присвоєний кадастровий номер. Сам.
Хорошо, все.
Хто за цей проект? Прошу підтримати. Хто проти? Утримались? Немає. Одноголосно прийнято. Одноголосно немає заперечень зауважень? Ні.
Нема, нема, нема.
Нема, нема, нема.
14. Про надання дозволу на розроблення землеустрою проекту.
Звернувся Закуренко Ігор Вадимович, який просить надати дозвіл на розроблення
В цьому теж мали надати, там те згоріло.
Хай.
проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель споруд підприємств.
Хай. Голосуємо, голосуємо.
Голосуємо, читайте, все
Користування на умовах
Голосуємо, давайте.
понятно.
користування.
Хто за?
Голосуємо, голосуємо.
Є питання, хто за, підтримали. Хто проти?
Все.
ТМК 156.
Нема, нема.
Хай працює.
Проти є?
Нема.
Утримались немає, проти немає. Дякую одноголосно.
Що таке?
Нічого страшного.
Нічого страшного, проект номер 15.
Я теж голосувала.
Звернувся Нечипорчук, який просить пролонгувати договір оренди земельної ділянки по Київській 17.
Ага. Сьогодні долар буде так, як долар 8, потім 30, потім 38.
А слухайте, а там індексація в договорі передбачена?
Продовжуйте, продовжуйте, все я поняла.
В договорі передбачена
Продовжуйте.
Є, да.
індексація, да, в цьому?
Да, це
Ну, індексація та, що встановлена
Ні, та індексація це законом передбачена
Ну, законом.
законом,
навіть.
Ну, законом.
державою, да.
А що ми його будемо?
В нього, я поняла, 5 год пройшло.
А вартість,
Да.
Ну, а фамілія тут правильно в нього написана?
Вікторович,
Нечипорчук.
Ні.
Не.
Що?
а вартість не треба міняти нам? Оцінку будівлі?
А хто це?
Київська 17.
Вона міняється автоматично, якщо є індексація,
Да, Олег Михайлович,
Кожний год і в цьому году була
Ні-ні-ні.
а, це його лічний магазин,
індексація, воно
Ні,
МТС.
перемножається.
орендна вартість. Ми ж тоді робили вартість експертну.
то вже поміняне воно. Ні, то вже поміняно.
Він її час від часу нам надає.
То всім поміняно, що в тому році.
Ні, ну як це поміняно?
<coughs> Я не знаю, я думаю, що
Поміняно? 5 років назад?
В тому році приймалася нормативно-грошова.
якщо.
Так.
Доробили додаткові угоди в зв'язку з вступом нової нормативно-грошової.
А в цьому году була індексація на землю.
А в цьому году індексація знову додаткові угоди йдуть.
Воно умножається те, що зроблено.
А оцінка він ну, робить, це ж оренда.
А як же? Він же в оренду не мог узяти
Да.
Оцінку робить.
без оцінки.
Тобто оцінка робиться. Тоді які ще питання є? Немає.
Ні, тоді долар був 8, а сьогодні 28.
Прошу проголосувати про пролонгацію договору оренди. А хто не голосує? А ми таки ви за чи ні?
Ні, голосуємо,
Ні, я голосую.
Ви за.
голосуємо, голосуємо.
Проти є? Утримались немає. Одноголосно дякую. Проект номер 16.
Он на проти голосує.
Конечно.
Вносимо зміни в сесію, да? Що там?
Да, до Олевської міської ради звернувся Ткач Володимир Олександрович, який просить внести зміни, приймали в 2012 році рішення, але без класифікації там було написано, скажімо, для здійснення підприємницької діяльності. Тож необхідно уточнити.
І надати ще раз йому, да?
Да, тобто для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд для підприємств переробної.
Пропонується уточнити йому ці дані, щоб зробили документацію.
То ви хочете сказати, що це він до сих пор проект не розробив, да?
Ні, ну він же щось там робив чи ні?
А де це воно? Де це воно?
Ні, вони зробили, скажімо, да, Герцен, вони зробили, тобто не пройшло воно там, поки ми надумали зробити, класифікатора ввели.
А теж Ну це вже 3 роки, ніфіга собі, нормально.
Хто за? Хто за, просимо голосувати.
Ми за, щоб воно було в правовому полі.
Там не 3 роки.
Проти немає?
Ще 3 роки буде сидіти.
Проти, утримались немає, одноголосно йдемо далі. 17 питання.
Необхідно внести зміни, приймалося 31.05.13 року, там виділялася земельна ділянка, то виділялась по сонячній, треба було по весняній, правильно, там не була збой, скажімо, технічна помилка. Да.
Хорошо.
Сонячну на весняну.
Ідіот.
Хто за 17 проект внесення змін, прошу підтримати. За. Утримались, проти немає. Йдемо далі.
Сонячне весняне ми не бачимо.
А 18 де це 18?
17 далі.
Ага.
18 лист Рудницького.
Читайте. У вас є 18 всі, так? А, проти листа Рудницького.
Ну там немає рішення. Рішення
А, рішення немає, так. Проекту рішення немає, звернувся підприємець Рудницький.
Звернувся Рудницький Олег Жмудович, який просить розглянути на сесії міської ради питання про зменшення оплати інвестиційної складової на розвиток інфраструктури міста у зв'язку із введенням об'єкта магазин продовольчих товарів по вулиці Київська, 25А. Прошу врахувати те, що мною були виконані роботи по улаштуванню плитки у розмірі 300 квадратних метрів.
Гроші є, хай платить.
Це його земля.
А хто це повинен улаштовувати?
Його один квадратний метр стоїть 75 гривень.
Я хочу довести до депутатів. 26.07.11 року сесію міської ради було прийнято рішення. Це рішення 9-ї сесії міської ради 6-го скликання від 26.07.11 року, яким затвердився порядок визначення розміру пайової участі внеску замовників будівництва, його залучення
Але ви будете знову виступати зараз. Ви будете знову виступати.
та соціальної інфраструктури міста Олевська.
Тише, ви слухаєте, ні?
А що воно там на дольових участках чи що?
Да, тобто є стаття 40 закону про містобудівну діяльність, де зобов'язує всіх замовників, які беруть, ну, забудовують земельні ділянки на території відповідної ради, приймати участь у розвитку, скажімо, інженерної, інфраструктурної Інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури.
Значить, там Сергій Вікторович, дякую. Значить, там відповідно до закону про містобудування та містобудівну діяльність, цей внесок він сплачується лише в грошовому виразі. Тобто, ну, це те, що якби стосується закону. Якісь можливі... Олег Зігмундович, до речі, був минулий раз на минулу сесію, але у нас не було кворуму, і ми зараз не маємо можливості його послухати. Я, чесно кажучи, не знаю, ну, чому.
А чого сьогодні його нема?
Ну, запрошували, ну, сказали.
Ви це не мене запитуєте, я не знаю.
Так в чому там суть тоді, скажіть нам проще.
Ну, в нас по рішенню прийнято 10% для їх. Він не погоджується з 10%, типу, просто щоб його зменшили.
У нас не рішення, у нас є положення про сплату пайового внеску. Пайовий внесок платиться грошима лише, це вимога закону. Він просить, щоб ми йому щось зарахували, щось, ну, я не розумію, що там, де, куди, що зарахувати, яка сума і так далі. Його немає.
Тобто він вважає, що
Я, наприклад, пропоную...
Так суть у процентах чи в тому, що вони грошами платять?
Зменшили і мінус бюджет, хай платить
Суть у процентах. У процентах.
Ви кажете одне, він говорить друге.
Значить, я, чесно кажучи, це питання просив би зняти сьогодні, да?
Я теж не поняла нічого.
Да.
Тому що єдине, що він просить зарахувати, я не знаю, ці заяви. Йому цю плитку, що він А, зменшить відсотки, треба міняти положення.
Ні, він просить зменшити. Якщо зменшити, то
Почекайте хвилиночку.
Шановні депутати,
Що, знімаємо з порядку?
Немає
Останнє питання.
немає нічого.
Давайте вже чуть осталось.
Останнє, чуть-чуть, останнє і передостаннє, і все. Значить, дивіться, ви знаєте, що місто наше є учасником активним Асоціації малих міст України, Асоціації міст України. Зараз зареєстровані у Верховній Раді два законопроекти, номер 1159 і 1900. Значить, яка їх суть? Перше, це про деякі заходи щодо посилення ролі територіальних громад. Цим законопроектом пропонується надати міським радам можливість розпорядитися землями не лише ті, які в межах міста, а ті, які відносяться до земель запасу і так далі. Тому що раніше це робив одноосібно голова адміністрації, потім ці повноваження передали Держземагентству, і тепер нашими землями за межами і Тепеницької, і нас вирішує там це не зрозуміло хто. І друге питання щодо посилення фінансової самодостатності територіальних громад. Там, ну, більше якби пропонується коштів все-таки виділяти на територіальні громади, в тому числі і на малі місця. Моє прохання підтримати цей проект рішення. Це єдине, що ми показуємо, що ми солідарні з тою частиною населення, жителів малих міст, які, наприклад, за прийняття таких законопроектів. От і все.
А ця коаліційна угода між ким? Між якими сторонами?
Між п'ятьма.
Ви що, не знаєте, коаліція між
Ну,
Поняла. То, мабуть, треба дописати, що створеної у Верховній Раді.
Ні, сторони. Дивіться, тут написано так, лист та-та-та-та, звернуться до голів політичних об'єктів, які є сторонами коаліційної угоди.
Бо у нас нема тут коаліційної угоди.
От у нас є коаліційна угода, там є 5 сторін, от ми пропонуємо до них звернутися, щоб вони підтримали.
Якщо це мова про Верховну Раду, то треба дописати.
Про Верховну допишемо Верховну Раду.
Ну
Ну а як
Тут
да,
же? Бо непонятно,
зауваження. ВРУ.
ну да,
у нас нема ж
ВРУ.
ну да.
коаліційної.
Хто за, прошу голосувати.
Ну нема, але ж.
Ну, нехай.
Проти, утримались, немає. Дякую. І ще одне питання, будь ласка, вам слово.
Ще одне питання поставлю.
Хочемо поставити на голосування ще раз це питання про землю, так що як тільки що до мене звернулися головний бухгалтер відділу освіти, і може я десь у чомусь не розібралася, Віра Васильівна підказала, що якщо ми це питання оставили не проголосованим, значить зараз цілий рік будуть платити наші організації 3%.
А про що ми говорили?
Ні, почекайте, то на 0,5% треба поставити. Давайте проголосуємо.
Ні, то я голосувала за це.
Ну я ж думала, що один місяць, якщо ми проголосуємо іншій сесії за 0,1%.
Наташа, я потім сказала, ті, які були за 31.12.14 року.
То ми ж говорили про це.
Значить, школам, садочкам 0,5.
Цілий рік.
Давайте поставимо на 0,5%.
Оптимальна цифра. Оптимальна цифра.
Всім бюджетним установам.
Оптимальна.
Тоді я ставлю ще раз на голосування проект рішення номер 4.
Ніна Миколаївна, треба було встати і розказати нормально.
А я розказала, я
Я
Значить, не зрозуміли.
розказала.
0,5 чи 1? 0,5 залишаємо.
0,5 ставимо.
0,5.
0,1. Давайте 0,5.
А ми не можемо почекати місяць.
От іменно, що не можна.
Не можемо.
Віра Василівна.
Штрафні санкції.
Шановні, давайте, давайте.
Почекайте хвилиночку. Віра Василівна розкаже.
Не можна, не можна, давайте.
Уже сьогодні третій місяць, і вони вже їм має податкова нарахувати по 3%.
Шановні депутати, всі бюджетні установи здали декларації у податкову на 1%. І тому зараз вже січень місяць у нас звітність пройшла і термін сплати пройшов, значить, будуть штрафні санкції для всіх бюджетних установ. Тому пропозиція прийняти чи 0,5, чи 1%.
0,5.
Ну 0,5 же.
0,5 оптимальний варіант. Ставлю на голосування 0,5% для бюджетних і комунальних установ. Хто за, прошу голосувати.
Просили, але
Одноголосно дякую. Проти, утримались, немає. Почекайте, будь ласка, секундочку, секундочку. Як би там не було. У нас скоро свято. Шановні жінки, я від себе особисто, від міського голови, від всіх чоловіків, наших депутатів, вітаю вас з наступаючим святом 8 березня. Хай у вас буде весна завжди в душі, хай у вас завжди буде гарний настрій, і щоб ніякі події не псували його. А нас не гвоздики, квіти, Валерій Михайлович, якщо ви нам допоможете, ми Ми всі
Я допоможу.
Спасибо большое, спасибо. Спасибо міській раді.
Спасибо, спасибо, спасибо. Дуже дякую. Хто організував? Все преси. Молодці, спасибо.
Пройду.
А чого не оголосили, що завтра?